Ну що, хотіли би вас розпитати про оперативну поточну ситуацію на тій ділянці фронту, де ви перебуваєте.
Ну, Бахмутська ділянка фронту завжди прикута увагою, завжди тут динаміка відбувається, як то кажуть, штурм Бахмуту в прямому ефірі, оскільки російські найманці ПВК «Вагнер» ніяк не полишають нагоди хоч добитись хоч яких тактичних результатів. Звичайно, зараз більш акцентований напрямок півдня Бахмута, а саме Кліщіївка. Тобто є велике бажання ворога перерізати трасу, яка веде до Костянтинівки, для того, щоб якось обрізати можливість Збройних сил там підвозити боєприпаси, ротації, ну, розумієте.
Так, пане Вікторе, ну відповідно хотіли би вас розпитати, яка ситуація з наступальними спроможностями ворога, зокрема, наскільки активно вони використовують бронетехніку і яку бронетехніку вони використовують?
Якщо взяти Бахмутський напрямок, саме штурм міста, то вони бронетехніку як таку не застосовують. Вони малими мобільними групами від 10 до 30 осіб стараються штурмувати максимально вночі. Один йде з тепловізійним або прицілом нічного, цим прибором нічного бачення, і решта за ним руку на плече, отак він проходить, і максимально стараються закріпитися, чи вирити собі якісь окопи, чи в якісь будівлі проникнути. І таким чином потрохи потім підтягуються, підтягуються, накопичуються, і далі вони так пробують штурмувати. Відомо, що найманцям ПВК «Вагнери» зараз активно чіпляють трекери для того, щоб вони не обманювали командування своє, для того, щоб можна було відслідкувати, де вони знаходяться, і таким чином їх якось коригувати і заставляти їх виконувати задачі по штурму українських позицій. Повинні розуміти, що їх дуже велика кількість, і навіть попри те, що вони там озброєні якоюсь стрілецькою зброєю, вони несуть загрозу за рахунок кількості великої. І українські захисники мужньо боронять, також мають втрати. Ми повинні це також розуміти, і, як то кажуть, правда така вона. Ми обороняємося, але ворог наступає, і це все-таки наші втрати теж.
Пане Вікторе, як з артилерійським паритетом зараз на цій ділянці?
Ну, Бахмутський напрямок, ви повинні розуміти, він, якщо взяти політично, ми розуміємо, є політичне протистояння в російській армії, оскільки Пригожин з ПВК «Вагнеру» хоче показати Путіну, що єдиний, хто може спроможний щось штурмувати, це є саме його військова компанія. Тому є така конкуренція з регулярною російською армією. Тому на напрямок Бахмуту немає ніяких лімітів на боєприпас, тобто їх максимально пакують чим тільки можна, і Режим обстрілу нон-стоп, тобто і гради, і ствольна артилерія, що їм потрібно, то їм дають, і вони в повній кількості, скільки їм треба. Щоб ви розуміли, Бахмут як місто просто планомірно знищується квартал за кварталом, будинок за будинком. Розуміло, що коли знищуються наші якісь захисні якісь опорні пункти, немає сенсу там тримати людей, щоб просто там той клаптик землі тримати. Звичайно, відбувається, як то кажуть, перегрупування. І ворог, втрачаючи колосальну кількість боєприпасів, свого людського ресурсу, чи точніше м'яса, оскільки людей там немає, він старається в будь-яку ціну захопити Бахмут.
Пане Вікторе, якщо говорити про втрати ворога, наскільки вони є великими? Ми бачили не одне відео, там, де вони просто в повалку ледь не штабелями лежать на нашій українській землі. Але ну, ви як учасник подій.
Дивіться, скажу так, якщо взяти російську, навіть мобілізованих, яких покликали, все одно там є родичі, які відслідковуються, якісь там зведення і на воєнкомати, якісь похоронки. ПВК Вагнерів – це біля 40 тисяч зеків. Якщо їх мобіки російські, як м'ясо можна кидати, ви можете тільки уявити, що вони з зеками, які взагалі коригуються за допомогою такого підрозділу, як заградотряд. Звичайно, дуже багато на полях, їх ніхто не поспішає забирати, вони нікому не потрібні. Ну, ви повинні розуміти, що Вагнера ПВК є така певна градація, тобто там умовно на три категорії поділити. Це звичайне м'ясо зеки, їхня задача просто максимально там добратись поближче українських позицій, закопатися там і чекати підмогу, і таким чином штурмують вони. Є друга, більш-менш зеки, але такі, які вже там трохи повоювали, мають більш-менш досвід. Перша категорія, вона ні аптечок, нічого не має, там виключно автомати, там якісь РПГ їм дають не більше, не менше. Потім вже ці вони більш є такі обладнані. І третя категорія – це безпосередньо найманці, які бачили Лівію, бачили Сирію. Вони максимально запаковані і вони безпосередньо відіграють роль і заградотрядів, і внутрішні там дисциплінаційні якісь процеси вирішують. Повинні розуміти там і кого кувалдою, кого чим там. Ну, вони тримають залізну дисципліну в підрозділі.